Наш прапор — справжнє золото полів. Це неосяжна небесна безмежність. Це найгарніше поєднання кольорів. В нім наша єдність, наша незалежність.
Наш прапор — це святиня для всіх нас, без долі лицемірства, брехні і обман. Скарб, який берегти повинні повсякчас, адже він є державним талісманом.
Наш прапор зривала не одна війна, але перемога завжди за нами. Бо ж батьківщина в нас, як матінка одна, прапор синьо-жовтий завжди з нами.
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Мамина пісня лунає.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Україно моя мила, ти моя рідненька, я так сильно тебе люблю, хоч я ще маленька.